У нас фактично ремонти будуть робити тільки от ті от стан буде п'ятдесят.
Зброярні, аудиторії, як ми з нею власними справилися.
Так.
З вересня, дай Бог, сюди будуть приходити діти, сюди будуть приходити спортсмени і ті, хто цього потребує, і будуть відчувати, що таке реальна стрільба з вогнепальної зброї і що таке стрільба з лука. В старі часи, в часи австрійського періоду, тут був тир-курок. Потім в радянську добу, звичайно, це все занепало. І в дев'яностих роках Міністерство оборони це продало приватній фірмі. Приватна фірма це купила, не знала, що з тим робити. Почалася війна, ми знайшли порозуміння, що вони за свої кошти це вибудовують, перебудовують під ті стандарти, які сьогодні є важливі, і потім наші школярі, наші діти зможуть тим користуватися. І це робиться дуже і дуже оперативно. Ну, масштаб мене, чесно кажучи, вражає. Що важливо, що є стара австрійська стінка підпірна, яка важлива і має певну цінність, вона є збережена. Вона є збережена, і велика подяка компанії, яка займається тут ремонтом.
Значить, перш за все, ви бачите, в нас зараз добудовується вже адміністративна будівля, де фактично буде робитись внутрішній ремонт. В основному у нас все буде це бетон, скло, залізо.
Трьохповерхова будівля з четвертим поверхом, де можливо буде займатися людям стрільбою з блочного лука. Перший поверх – це стрільба п'ятнадцять метрів, пневматична зброя, де діти і школярі наші зможуть змагатись і проводити тренувальний процес. Другий поверх – це буде вогнепальна зброя, третій поверх – це будуть навчальні аудиторії, класи для теоретичних занять і так само буде дистанція, олімпійська дистанція вісімнадцять метрів для стрільби з блочного луку. Як нам лишилась невеличка частина адміністративної будівлі, а якщо ви зайдете з правого або з лівого обійдете цей тир, ви побачите, що будівля фактично готова, а якщо ще потрапити всередину, вам ну, явно здивують ті масштаби, які там є, тому прекрасна будівля, прекрасна спортивна, стовідсоткова спортивна споруда для нашого міста.